Слава Україні! Раді вітати вас на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». І далі до вашої уваги програма «Військо». Президент Володимир Зеленський провів зустріч із президенткою Європейського парламенту Робертою Мецолою. Це її четвертий візит в Україну за час повномасштабної російської війни. Під час зустрічі обговорили ключові теми взаємодії України з європейськими інституціями. Володимир Зеленський окремо відзначив відкриття Офісу Європейського парламенту в Україні, що посилить координацію між Верховною Радою та Європейським парламентом.
Європарламент абсолютно чіткий. Ваше майбутнє – це Європа, і це частина необхідних безпекових гарантій, яких потребує ваша країна, але яких також потребує Європа.
Президентка Європарламенту наголосила на посиленні подальшої допомоги Україні.
Європа не відступиться від своєї підтримки Україні. Ви ніколи не будете йти на цьому шляху одні. Ми будемо тільки посилювати нашу рішучість і нашу підтримку. Насамперед, ми будемо продовжувати послаблювати російську воєнну машину через координовані та сильні санкції. Ми зараз працюємо над 19-м санкційним пакетом. Переговори продовжуються. Ми будемо нарощувати нашу гуманітарну, військову підтримку, економічну підтримку для України.
Також сторони обговорили використання російських активів для захисту від російської агресії та відбудови України, допомогу з будівництвом укриттів для шкіл, дитячих садків, університетів і лікарень, підтримку програми безоплатного харчування для всіх українських школярів. Верховна Рада України у другому читанні підтримала законопроєкт, який передбачає запровадження Інституту військового омбудсмана. Мета закону – створення додаткового ефективного механізму захисту прав військовослужбовців. Він доповнить уже наявні інструменти захисту конституційних прав і свобод, не скасовуючи їх і не змінюючи компетенцію інших державних органів. Основні положення: військового омбудсмана призначатиме президент України строком на 5 років. Одна й та сама особа не може обіймати цю посаду більше, ніж 2 строки поспіль. Вимоги до кандидата: громадянин України віком від 30 років з вищою освітою не нижче магістра, який має високі моральні якості та бездоганну репутацію. Проживає в Україні щонайменше 5 останніх років, вільно володіє державною мовою та здатний за станом здоров'я виконувати обов'язки. У Києві міністр оборони України Денис Шмигаль та віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш підписали меморандум зі створення спільної робочої групи з безпілотних авіаційних систем. Спільна робоча група буде сприяти обміну оперативними знаннями та досвідом у сфері БПЛА, розробляти та тестувати методи застосування та протидії безпілотникам, інтегрувати інноваційні технології, зміцнювати взаємосумісність між Збройними силами України та Польщі та забезпечувати сумісність зі стандартами НАТО.
Крім того, міністри підписали спільну декларацію щодо посилення безпекового й оборонного співробітництва та лист звернення до міністрів оборони країн НАТО, у якому закликають союзників направляти експертів до спільного центру з аналізу, підготовки та освіти та брати активну участь у його проектах. У застосунку «Резерв Плюс» в електронному військово-обліковому документі у деяких користувачів з'явилася відмітка ВОЗ 999, потребує проходження базової загальновійськової підготовки. Що означає нова відмітка? ВОЗ 999 – це військово-облікова спеціальність, що присвоюється військовозобов'язаним, які не проходили військову службу або навчальні збори. Ця норма визначена в наказі Міноборони номер 317 на підставі статті 39 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Так держава може оцінити кількість військовозобов'язаних, яким необхідно у разі призову на військову службу під час мобілізації пройти курс базової загальновійськової підготовки. Що робити у такому випадку? Спеціально нічого робити не потрібно. Така військово-облікова спеціальність не є підставою для штрафу чи інших обмежень та не вимагає додаткових дій від користувача. Щодня наші ремонтники мають величезний обсяг роботи та постійно ризикують власним життям під час евакуації пошкодженої техніки із передових позицій наших військ. Про їхню важливу справу дивіться далі.
Техніка, яку отримують Збройні сили України, різноманітна, а в умовах активних бойових дій вона доволі часто виходить із ладу. Полагодити тут можуть все – від закордонних танків до вітчизняних автівок. Процес оптимізований. Кожен вид техніки чи зброї ремонтується в окремому цеху.
Виконуємо механічні роботи, тобто ремонт двигателей, ходових частин, лакокрасочні, сварочні роботи.
Щодня наші ремонтники мають величезний обсяг роботи та постійно ризикують власним життям під час евакуації пошкодженої техніки із передових позицій наших військ.
Ремонтуємо і зарубіжну техніку, і вітчизняну, тобто соотношення примерно 50 на 50. Є бокс сварщиків віддільно, механізаторів, тобто водіїв, і ми це все комбініруємо. Що непонятно, наприклад, мені треба ходовку робити, пішов сварщиком, поговорив, сварочні роботи, чоловік прийшов, ну і в такому плані, тобто сообща. Говорив примерно з командуванням сроки виконаних робіт і стараємося, щоб вкластися в ці сроки, щоб, ну, дивишся на об'єм роботи. Саме головне, щоб запчастини вовремя ну, приходили в такому плані. Насчет колектива, встріли хорошо, колектив хороший, командування хороше, то есть все чітко, ясно, доступно об'ясняють в такому плані. Дружній такий колектив.
В Одесі пройшли змагання з функціонального п'ятиборства на кубок начальника Інституту ВМС Національного університету Одеська морська академія. Турнір був приурочений до Дня фізичної культури і спорту України. У змаганнях брали участь команди Інституту, військової академії, представники бойових бригад ВМС, Одеського державного університету внутрішніх справ, а також відділення військової підготовки Фахового коледжу морського транспорту Національного університету Одеська морська академія. Хто завоював першість, дивіться у нашому сюжеті.
Інститут військово-морських сил проводить багатобор'я. В змаганнях участвують декілька команд з различных вузів Одеси, таких як Академія міста Одеса, університет внутрішніх справ, ну і інші команди, ну, звичайно, Інститут військово-морських сил. І все це проходить на кубок Інституту військово-морських сил.
Даний захід, він представляє витривалість, силу та мужність. Що витривалість по дані моменти на цьому етапі проходиться через силу. Нема людей, які загартовані дуже сильно фізичні, і люди, які йдуть годами. Не рождаються люди, які стараються сильними, а вони йдуть до підготовки постепенно. Мені було складно думати, те, що я проіграю. Того я не думаю, коли чимось займаюся.
Я був на вправі випади з блином 15 кг. Ось. Наша команда зайняла перше місце. Хлопці показали чудовий результат, виклались на повну. Було складно, але ну, того варте. Ми очікували, що буде так, тобто буде складно. Ми так само тренуємося по таким же вправам, і здаємо нормативи. Тобто у нас постійна фізична підготовка на хорошому рівні. Ось, тому для нас це не було таким якимось щось новим. Ми показали те, що ми вміємо.
Ну, для військових це дуже важливо, і події, які зараз тривають на фронті, це показують, що без фізичної підготовки в сучасному бою воювати дуже складно, практично неможливо.
Змагання насправді були дуже важкими через те, що виконували дуже багато різних вправ, але ці вправи закаляють нашу силу духу, наше тіло. І як казав одна велика людина, ця ноша важка, але плечі мають бути сильними. Тому дякую всім учасникам, які взяли участь у цих змаганнях. Бажаю міцного здоров'я, сили, наснаги і витримки.
Ну, перше місце — це якісь машини, ви якісь кіборги просто. Військова академія.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!